Знайомтеся, це юна скрипалька Юлія. Професійно займатися музикою дівчина мріяла ще з самого дитинства.
Якщо я не пограю там два-три дні, то, то вже все. Я втрачу форму, мені здається, що я ніколи не наздожену це. Я хочу чим більше розібрати творів, вдосконалювати себе, получати майстер-класи від інших викладачів, вдосконалюватися в інших оркестрах.
Тому, закінчивши музичну школу, вступила до Ужгородського музичного коледжу. Однак на другому курсі зрозуміла – її амбіції значно більші. Вона хоче навчатися за кордоном. Вибір пав на Словаччину.
Я познайомилася з дівчиною, яка вже закінчила Словацьку академію, яка порекомендувала мені мого професора.
Про те, як вступити в омріяну країну, Юля не розуміла.
Мама сиділа влітку зі мною, і ми радилися, прийшла наша знайома.
І вона порадила дівчині компанію, яка займається вступом у Словаччину та Чехію. І отже, через рік, сьогодні, саме завдяки Educate Agency, Юля – студентка Академії музичних мистецтв у Братиславі.
Я дуже задоволена, тому що у мене дуже мало часу, щоб ходити по різних закладах, ці всі справки. Мама в селі, фізично немає часу, і вони мені дуже допомогли з цим. В Словакії мене зустріла дівчина, яка допомогла мені з мовою, допомогла мені зупинитися в одному номері, вирішила всі питання на рахунок вступу мого.
Мріяв про навчання за кордоном і абітурієнт Костя. Каже, коли також звернувся до компанії Educate Agency, навіть до кінця не розумів, який університет обрати. Знав лише, хоче бути айтішником.
Я прийшов до них, знав, що я хочу бути ай ті-спеціалістом, але я взагалі не знав, які університети. І прийшов, сказав, що я хочу бути айтішником. Мені підібрали університет один та другий, на випадок, якщо до одного з них я не попаду. Я можу вибрати будь-який з цих двох.
Костя каже, що вибір компанії і вже разом з ними університету – це було чи не все, що він зробив у процесі вступу, що в рази спростило йому життя.
Вони якраз таки грають головну роль, бо я майже нічого не роблю. Я просто дав їм документи і все. Далі тільки очікую від університету підтвердження того, що я туди зарахований.
Адже для вступу у Словаччину не потрібно жодних екзаменів, лише бали атестату і бажання вчитися, розповідає засновник компанії Educate Agency Євген Дубенко.
Якщо ми беремо Словаччину, то до університету в Словаччині необхідно в першу чергу три найважливіші документи. Навіть два, якщо ви повнолітні. Перше – це довідка виписки оцінок зі школи.
Береться за восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас першого семестру, якщо ви зараз в одинадцятому класі. Береться за восьмий, дев'ятий, десятий клас, якщо ви екстерном закінчуєте навчання. І береться за восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас, якщо ви вже завершили ваше навчання в школі.
Друге – це доручення на менеджерів компанії, для того, щоб вони максимально допомогли вам з усім процесом вступу та навчання.
Якщо ми говоримо про Чеську Республіку, то на початок необхідно лише доручення. Там дуже рідко де потрібно довідка виписки оцінок.
І от ви просто приносите та оформлюєте ці документи, а далі вже справа за освітньою компанією. А вони знають, як зробити все на сто відсотків. І навіть більше. Разом з вами проходять вступ від А до Я.
Ви до нас звертаєтесь. Перше, ми допомагаємо брати спеціальність. Далі ми подаємо вступні заяви за вас, комунікуємо з навчальним закладом. Далі ми даємо підтвердження про зачислення.
Більш того, не просто допомагають, а справді піклуються про студента не лише під час вступної кампанії, а й на перших етапах навчання. І не просто інформаційно, а й фізично. Адже у кожному місті, де є університети, з яким співпрацює компанія Educate Agency, є й свої куратори, їх більше двадцяти. Вони стають справжніми друзями ще зеленим студентам-першокурсникам.
І допомагають до таких невеликих моментів, як а де тут можна піти, в який Макдональдс поруч, розумієте? Ми відділ обслуговування називаємо відділ турботи, який знаходиться в Словаччині, в Чехії. Ми називаємо відділ обслуговування. Це коли звертається куратор, він каже, я з відділу турботи. Тобто я буду про вас піклуватися, буду з вами проходити цю вступну кампанію.
Звернутись по допомогу в Educate Agency студент може навіть через декілька років після вступу. Адже, як каже Євген, у них колишніх абітурієнтів не буває. Він сам спілкується та підтримує досі дуже багатьох.
Ви вже там пройшли один рік навчання, і вам потрібно допомогти, наприклад, з програмою Erasmus плюс, а це така програма обміну студентів, про яку багато хто з абітурієнтів бажає поїхати в іншу країну, європейську, наприклад, навчаючись в Словаччині, на ай ті-технологіях, поїхати, наприклад, в Барселону, в технічному університеті в Барселоні, навчатися на ай ті-спеціальності, там, на англійській мові і отримати стипендію порядка п'ятсот-сімсот євро. Ми навіть це допомагаємо.
Такий системний і до нюансів продуманий підхід, розповідає Євген, через те, що він і сам колись був ось таким студентом, який вступав у Словаччину.
Звернувся в подібну компанію, не таку, як ми зараз, але компанію, яка займається освітою за кордоном. І вони вчасно не виготовили мені нострифікацію. Це такий один з документів, який підтверджує нашу українську освіту на території країни навчання.
І от через це потім мав чимало проблем. Довелося навіть переводитися в інший університет.
Тому відкрив компанію для того, щоб допомагати таким самим людям, як я, Щоб вони не потрапляли в такі халепи. Першого року в мене було чотири абітурієнти, які успішно стали студентами. Ми пройшли цю вступну кампанію. Другий рік в мене було біля дванадцяти уже учнів. Далі я почав набирати менеджерів з продажу. Далі ми почали працювати з кураторами безпосередньо в Словаччині.
Сьогодні Educate Agency – це системна компанія, яка працює зі студентами по всій Україні. Штат налічує більше шістдесяти менеджерів, близько двадцяти кураторів за кордоном та п'ятнадцять експертів з освіти. Співпрацюють з державними університетами саме тому.
Все на бюджеті. Тобто, якщо ви вступаєте до університету Словаччини чи до університету Чехії, то ви обов'язково потрапляєте на бюджетну форму навчання, тому що ми працюємо, дев'яносто дев'ять відсотків нашої роботи – це державні саме університети, які Європейський Союз виділяє кошти на навчання закордонного абітурієнта, студента в Словаччині та в Чехії. І якщо ви навчаєтесь на їх мові, тобто на словацькій мові в Словаччині, на чеській мові в Чехії, то ви навчаєтесь обов'язково виключно на бюджеті.
Вивчити мову також не проблема. У компанії є власні курси.
Більшість абітурієнтів, які до нас звертаються, вони попередньо не вивчали мову, тому ми надаємо підготовку по словацькій мові. У нас курси онлайн, є шістнадцять викладачів, які дають підготовку тільки для наших абітурієнтів. Групи набираються кожного тижня по декілька груп, тому по часу ми не прив'язані. В групі шестеро учнів, два рази на тиждень займаються, одну годину триває урок.
Аби отримати базовий рівень А два, менеджер Світлана рекомендує пройти тридцять занять. Так ви зможете спілкуватись словацькою на побутовому рівні.
Словацька – це слов'янська мова, і вона подібна до української на сімдесят відсотків, тому насправді дається набагато легше до вивчення, ніж можна собі уявити.
Якщо ви плануєте вступати до Чехії, то вчити мову потрібно офлайн, безпосередньо у Празі. Там у Educate Agency чотирнадцять професійних викладачів.
По закінченню одинадцятого класу ви спочатку їдете на підготовчі курси, тільки після цього відбувається вступ. Наші куратори там допомагають пройти профорієнтаційний тест, визначитися зі спеціальностями, які дійсно підійдуть, подаються вступні заявки і так далі.
Тож, аби встигнути якісно підготуватися до вступу у Чехію чи Словаччину, без поспіху зібрати усі документи, ідеально звернутися до компанії за рік до вступу, каже керівник з відділу продажу Олексій Ушаков.
Найкраще, коли з вересня вже починають на вступ, наприклад, там, з вересня дві тисячі двадцять третього на дві тисячі двадцять четвертий готуватись, да, там, вивчати мову, проходити декілька курсів навчання словацької мови. Оце саме гарний початок, більш можливості отримати гуртожитки, більш можливості вступити з меншим рівнем оцінок. Тому що якщо у вас буде там невисокого рівня оцінки, да, і ви зможете вступити раніше, то вас приймуть.
Але за вісім років роботи у Educate Agency ще не було жодного абітурієнта, який би не вступив за кордон, каже засновник компанії Євген Дубенко. Адже вони роблять усе можливе, аби кожен, хто до них звернувся, поїхав на омріяне навчання.
Це більше півтори тисячі абітурієнтів. Це більше півтори тисячі абітурієнтів, які успішно стали студентами. Вірогідність стати з абітурієнта студентом сто відсотків.
І це підтверджує довіра абітурієнтів. Компанію радять своїм знайомим та друзям студенти, які вступали через Educate Agency. Юра сьогодні навчається вже на магістратурі у технічному університеті в Кошице. В компанію звернувся аж п'ять років тому. З того часу ні на секунду про це не пошкодував. Тому відправив до Educate Agency вже декількох знайомих, які хотіли навчатися за кордоном.
Через те, що вони, по-перше, вчасно все виконують. Тобто в Словаччині, ну, основна проблема подачі цих всіх документів – це терміни. Потрібно вчасно подати заявку до університету чи вчасно виготовити нострифікацію, яку потім донести. Вони все роблять вчасно і якісно. Плюс є постійний зворотній зв'язок. Тобто, якщо у вас є якісь запитання, то постійно на зв'язку з вами менеджер чи куратор, який може дати відповіді на всі запитання.
Тож мріяти про європейську освіту тепер ви точно знаєте, куди звертатися.